Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бачите, <clears throat> 10 до 11. Отакий час. Я тільки прийшла, зараз розкажу, де я була. Сьогодні ж Страсна п'ятниця, у нас не робочий день. В Італії така країна віруючих, католічна країна, але в них робочий день, бо мій зять сьогодні робить. От, вон, бачите, всі машини стоять тихо, спокійно. Уночі був трошки дощик, ну хорошо, зараз так тихо-тихо і тепло-тепло. Така замечательна погода. Трошки ото пил дощик прибив, то це дуже хорошо. От. А я оце та рано ж прокидаю, щось ти не було, тоді трошки повалялась, там подивилась, думаю, та треба вставати, поїла трошки. Думаю, десь в півдесятої було. Думаю, та піду сходю, пройдуся в магазин, може, щось, якась фруктонеза в моєму магазинові. От, куплю, та й прогуляюсь по свіжому повітрячку. Та й пішла собі. Та й пішла. Ну, прийшла, там дівчина ще уже викотила ті тілешки з фруктонезою, з овочами, але ще не розкладала. Думаю, ну, щоб їй тут очі не мусолить, вийду, пройду такий кружочок понад тим. Зараз отут присяду. Понад тим моїм старим домом, де ми жили з Юрчиком. У мене все ностальгія, як я ото туди ходю, гуляю, і ото там, так я завжди йду мимо, <laughs> голову задираю. <clears throat> Тільки щось не подивилася фамілію, хто там мешкає, з яких людей. Ну, я думаю, що не фіни, а може й фіни. От. То я ото пройшлась, прогулялася. Ну і тоді ж повернулася опять в магазин, дивлюсь, вона вже там робить оце ж розкладку, і ті продукти, які вже підходять до кінця, вона ставить на знижку. Мене питали, а що це за ціна така 65 центів за кіло? А це така є акція. Оце тут магазин групи S. S-Market називається. <coughs> У них отакі всі продукти по 65 центів за кіло. Наприклад, у Сканці у нас там ні, там все по євріку. Ось вони накладають у мішок, от, і ставлять ціну єврік. Ну, буває так, одна пачка малинки євро, хоч вона і коштує там три з чимось. Ну, я ніколи не беру дорого, якось мені кажеться. Аби дві-три пачки малинки і за євро, то я взяла б.
От, тоді що там ще? Качани колись брала. Багато так качанів було, мабуть, 6 чи 7 штук за євро. Такі хороші, одварила, так їла, мабуть, 2 дні з таким задоволенням. Це хороша ціна. А якщо так скажемо, одна пачка винограда і євро, це дуже дорого. Ну і давайте, не буду вас томить і покажу. Значить так, зараз очки перевдіну. От. Оце, значить, було дві пачки винограда у мішочку на 69 центів. Бачите, написано 0,65 центів за кіло, кіло 65. Воно абсолютно хороше, тільки, бачите, ось підорване тут, от, і ось підорвана пленочка. От. Я зараз зніму ж її, бо буду ж зараз собі помию поїсти. От. Абсолютно хороший, свіжий виноград. А, так тут ще, бачите, он і та лопнута. О. Так що, замечательно. Оце на 69 центів. Тоді другий пакет. У другому пакету було ось 4 грушки і оцей салатик, який називається Я салаті. Ну, яворі салаті. Стоїло воно, тут було, бачите, 895 грамів на 58 центів. Оце Лаусте написано, бачите? Лаусте. Магазин Сале, Лаусте, там, де я мешкаю. І останнє, отакі яблука. Значить, по 65 центів за кіло, 2 кіла 175 грамів, євро 41. Яблука золоті. Ви бачите, які яблука? Золоті. Вона всі розложила. Я вибрала самий менший пакет, там був пакет на євро 80. Зараз трошки ось водички вип'ю. Я ще ж прибалюю, так мені пить хочеться. Був пакет на євро 80, на євро 60, а я оце на євро 41 вибрала. А це в мене те, що в мене залишилось. Два апельсина, одна мандаринка. Он пів лімона і ще в холодильнику лежить лімон. І отож вчора, бачите, полуничка ще не доїдена. Треба доїдати, бо вона швидко портиться. Оце таке все. Оце мені, от читайте, 70 і 60, євро 30 і євро 40. 2,70, ну, 2,65, так, якщо по-чесному. На 2,65. Ну, хіба це погано? 2,65, оце таке, так багато фруктонези. Я ж її їстиму, цю фруктонезу, аж всі свята. Сьогодні Страсна п'ятниця, нічого робити не можна. Але в мене стірка. Ну, я ж сама не стираю, я закинула в машинку, і машинка стирає. Закинула в сушку, і шушка стирає. Я можу навіть і не перебирати. Ось принесу отут, виложу на дивані, і хай лежить. А завтра переберу та розкладу. Ось уже приготувала, покажу вам.
Ще там одна буде, це в мене, бачите, стірки. Ось дві стірки, і там ще одна. Оце я така. Бачите, ось. Вчора був чистий четвер, покупалась, голову помила. Це така в мене довжина. Ну, мені нравиться. Якщо там комусь із матрьошків не нравиться моя зачіска, так це ваше діло. Мені нравиться. Це я в домашній в такій. В хаті тепло. І на вулиці тепло. Я вам скажу, що на вулиці хороша погода, та, похмура, сонця не буде сьогодні, але зараз 10 градусів, а десь у другій, о третій обіцяли 14-15 градусів. Ну, буде похмуро. Ну, нічого страшного, похмуро теж непогано. От. Завтра теж така погода, трошечки буде сонячно, трошечки похмуро. Так що яблук, звісно, багато, я сіка їх не їм, але я візьму два яблука, поріжу, от, одну грушку поріжу, виноградика трошки додам. Той апельсини ні, бо воно якось дає тоді гіркість у компоті. От, того дві-три штучки полунички. От, і компота зварю, здорову кастрюлю зварю компота. <coughs> Так як ще я прихварюю, і кашель в мене, мені треба багато пити всього, і мені хочеться пити багато. От, то буде в мене такий компот. А остальні яблука поїм, можна і в духовку запекти. Ну, це тільки не сьогодні. Компота сьогодні поставлю, сварю. От. А так більш нічого робити не буду. Насчет того, що пасочки робить чи не робить, не знаю, ви знаєте, не знаю, бо їх нікому їсти, крім мене. От. І формочок у мене нема. Ну, можна було, я так думала, може зробити ото скляна в мене така. Я купила ж бамагу, я вам вчора показувала. Скляна така форма, туди поставить та зробити того. Ну, як пиріг такий, тільки тісто ж яке на пасочку, воно ж підніметься і такий, як пиріг буде. От. Ну, що оставить трошечки тістечка і так ото, як мої мами робили, так ото, таку ковбаску викатують, а тоді так трошки її приплюскують і так розрізають, розрізають, як така, як віточка, і так кругом укладають красиво. От. Ну, це не на свята вони робили, це так, як захочеться. Вони часто, мамо, робили із повидлом. У нас же ж своя дача була, я вам розказувала, то повидла була всякого, і зі слив повидло, і з абрикосів повидло, і, ну, вишньове це варення було, а повидло було абрикосове і з тих, із слив. От.
Тоді ще було варення із того, із смородки, із червоної, із чорної. Оце було малінова, це ж було, як хто хворіє, до чаю. От. Багато що. І компоти були, вишневе було варення, ну це бабуся варили вишневе. Ой, я так любила, бабусі був такий тазик, медний тазик, здоровий такий, може, літрів на 10. Красивий такий здоровий. Я питала в неї колись, ну, тоді ще в дитинстві, кажу: "Де ти такий", ми її нянюшка звали, "Нянюшка, де ти такий тазик взяла?" Ой, вона каже: "Це мені моя ще мамо подарували", а <laughs> нянюшка наша 900-го року була, 1900 року. Виходила заміж уже пізненько по тим меркам, бо її шукали ж чоловіка такого ж, як вона, віруючого баптіста. Але дідусь був молодший. Бабусі було 25 років, а дідусеві було, ні, бабусі було 23, а дідусеві тільки сповнилось 18, там, може, 18 з половиною. І оце вони як пішли віддільно жити, їм оту хату ж хорошу побудували, ну і на хазяйство ж все таке давали, ото й тазіка того. Так оце ж нянюшка, значить, варили варення з вишні. І ото варять з вишні варення, а тоді отак така лопатка здорова, і збирають отой шум, шум збирають, а він такий смачний. Ой, як він як коктейль. Такий смачний отой шум, і я ото собі налью молока здорову півлітра, хороше ж молоко коров'яче, таке не провіяне. Ну, віяли і молоко віяли, отбирали ж вершки, тоді масло ж робили. А так ото як тільки здоять, я любила, тільки на марлю перецідять, нянюшка, і ото я чашку налью собі тепле. Мої тато, вони любили прям з-під корови таке гаряче. Я таке ні, воно з пенкою таке. Я любила, як нянюшка вже все подоє. От тоді на марлю переціже, бо там, ну, попадається там якісь пилючечки малесенькі, що ж. Хоч і корови чисті були, вим'я завжди вони мили, вим'я протирали, тоді як подоять, помажуть і тим коров'ячим маслом помажуть, щоб не, то ніде не лопалися вим'ячко, щоб хороше м'яке було. От. І я оце того вони назбирають і того шуму з вишні, і я оце беру, а вони любили, нянюшка, кожен день пошти, якось млинці ні, а волфи. Волфи. Волфниця була така Теж стародавня, не така, що ото не електрична, а така, що то на газ ставляли. От. І оце напечуть волфів цілу гору. І я оце ті волфи макаю в той шум і запиваю молоком. Ой, як це смачно! Якби ви тільки знали, яка це смакота. От. Так що тепер такого вже немає. От. Але мама ото робили теж такий пиріг такий здоровий, з джемом, красиво вкрашали так. От. Завжди, вона завжди була печена. Я скільки себе пам'ятаю, в дитинстві у нас завжди було печено. І пиріжки, і пироги, торти мама не пекли тільки Наполеон. Наполеон тільки на свята або комусь на день народження. А так кожну неділю, кожну неділю. Ось у п'ятницю ввечері творог з родзинками, солодкі пиріжки, картопля з потрібкою, пиріжки, але все в духовці. Вони завжди вважали, що в духовці це краще, ніж на сковорідці жарить, бо в них желудок завжди вони жалкували, що, ну, боліли на желудок, мама. Їздили на курорт по 2 роки, водичку пили то в Моршино, то в Трускавець, то в Єсінтуки, коротше, кругом. От. Так що, <clears throat> ото так. От. В Друскінінкай я хотіла сказати, не в Єсінтуки, ні, в Друскінінкай. Так що то такі справи. Ну, давайте, дівчатка, ще раз вам покажу та поставлю компота, а сама намию собі полуниці та сидітиму їстиму. Ось, бачите, непоганий, да? Виноград отакий, грушки, салатик такий треба. І яблука дуже хороші. Ну, такі прям хороші яблука. Це хороший сорт. Це дуже хороший сорт яблука. Я не люблю ото і дарету ті яблука, вони не смачні. А це дуже такі соковиті, соковиті яблука. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Як хто буде паски пекти, пишіть мені, то вже завтра будете пекти. Моя Анічка невістка ще вчора спекла, показувала такі красиві, так красиво вкрасила, так багатенько. От, я б з удовольствием би теж поїла. Вона, правда, казала, може тобі посилку зробити, пасочку покласти та там смаколиків, ще щось. Кажу: "Аня, не видумляй, не видумляй". От, їжте на здоров'ячка самі, тата пригости, там ще когось. Ото так. Бувайте здорові. Па-па.